Отакий гарненький у нас вийшов салатик. Свіжий, ароматний, яскравий. Чому б і не святковий? Поставити на святковий стіл, буде вам салат святковий. Доброго дня! Сьогодні у нас з вами смачний салатик, дуже-дуже простий, але дуже смачний. Як ви знаєте, на цьому каналі дорогих таких сильних салатів і страв ви не знайдете, тому що це канал про страви бюджетні, які, які можна. Наближаються свята, не в кожного є червона риба, не в кожного є червона ікра, не в кожного є якісь делікатеси, але до святкового столу пекінську капусточку, огірочок, яблучко ми можемо купити, селера теж продається, а ні, то можна без селери обійтися. І п'ятдесят грамів, більше нам не потрібно ковбаски, якби придати акцент. І звичайний майонез. Оце все, що нам потрібно для нашого салатику. Все нарізаємо, і в нас вийде дуже смачний. Можна на святковий стіл, можна на кожен день. Це буде дуже смачно. Перш за все беремо капусточку. Отак нам потрібно буде пів оцієї капусточки, тому що я буду робити мало, нам на раз поїсти і просто, щоб вам показати. Не дуже дрібно, але і не дуже великими шматками. Нарізаємо, доходимо до цієї грубої частини, зовсім грубої частини. Її вже ми не нарізаємо. А оце, де дрібненькі, ще такі тоненькі листочки, це все нарізаємо. Воно хрустке, воно смачне і воно все проходить. Цю грубу частину вже не нарізаємо. Беремо огірочок і теж нарізаємо ось такими довгенькими смужечками. Огірочки краще брати довгенькі лисі. Вони ароматні, вони тонкошкірі, вони дуже смачні. Беремо кисло-солодке яблучко, можна чистити, можна ні. Я беру десь пів і теж нарізаю отак соломкою.
Додаємо теж сюди. Нарізаємо ковбаску. Теж соломкою, тоненькою соломкою. Ковбаска краще, щоб була прикопчена. Вона придасть такому, тут буде такий, знаєте, смаки поєднані. Кислого в нас не, не буде, тому що немає кислого. Такий приємний весняний, капусточка, огірочок. Трішки дасть солодість яблучко. І от такого прикопченого зовсім небагато акценту додасть прикопчена ковбаска. Селера нам додасть такої пряності. І оце поєднання смаків, воно просто ідеальне. Додаємо у мисочку, і в нас залишається селера. Селеру ми беремо тільки оці грубі частинки. Ці ми візьмемо собі для прикраси, от, а грубу частинку беремо. Якщо вона чиститься у вас, то можете почистити ось так. Берете і волокна, оці грубі волокна, вони знімаються ось так. Ось нитки такі знімаються, оці грубі волокна. Вони просто в нас така молоденька і не дуже жорстка. А так вона знімається ось так. Якщо у вас листя товсті, то берете заверх і оці грубі волокна, вони знімаються добре. Селера дуже смачна і дуже корисна. І теж розрізаємо її вподовж так. І тепер такою ніби соломкою. Селери повинно бути небагато. Ось із, кілька, дивіться, скільки мало інгредієнтів у нас було продуктів, а ціла миска гарного салату. Присолюємо. Можна додати зовсім небагато меленого перчику для аромату. Інших спецій додавати я не рекомендую. Якщо у вас є ще фіолетова цибулька, можна додати половинку фіолетової цибульки. Нарізати її не напівкільцями, а пір'ячком. Тоненьким-тоненьким пір'ячком. В неї потім такий гарний зріз, і вона дуже так кольорово гарно виглядає. Ось така гарненька цибулька.
Додаємо до салатику її, ось так попередньо розтрибушивши, і трішечки ось так, ніби примняти її потрібно. О. Щоб вона віддала і сок, і свою солодість, тому що саме така фіолетова цибулька, вона називається салатна, вона солодкувата, така у міру. Вона не гірка, а ось має дуже приємний такий смак. І тепер все гарно змішуємо. І тут можна зробити салатну заправку. У мене є на каналі салатні заправки смачні, але я хочу цього разу зробити з майонезу. Майонез повинен бути жирний, смачний жирний майонез. З рідкого майонезу провансаль, як ви візьмете, бо якийсь інший, ріденький такий низькокалорійний салат смачного у вас не вийде. Угу. Дивіться, який яскравий огірочки, фіолетова цибулька, ковбаска, яблучко червоненьке. Дуже такий яскравий і дуже ароматний салат. І потрібно ж, звичайно, скуштувати. Ой, я люблю такі салати, де мало інгредієнтів, мало таких всяких дорогих, таких, як я кажу, салати на понтах. Оце понтів немає, а таке простеньке все. Шматочок хліба, тарілочка салату, більш нічого не потрібно. Дуже смачно. Ось такий у нас вийшов гарний салатик. І можемо подати у великому такому салатнику, а можна зробити таку ніби ресторанну подачу. Ось такий порційний, можна порційно додати. Кукурузи, можна додати кукурудзу, можна додати ще, що ви там собі хочете. Але чим більше інгредієнтів, запам'ятайте, тим більше ви утяжеляєте, робите цей салат важчим. Так, він дуже легкий, дуже ароматний і дуже смачний. Тому готуйте, нехай вам смакує. Я вам кажу, як завжди, нехай Бог благословляє вас і береже, щоб у вас було для кого готувати, що готувати і де готувати. А з вами, як завжди, я, Любов, і я вірю, сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемося.